Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку тарологиня, яснобачача Kassiopeya. Доброго дня, Kassiopeya!
Добрий день. Дуже приємно бути знову на вашому каналі.
Kassiopeya, сьогодні хочу також поговорити, як завжди, про важливі моменти і прогнози для нашої України. З'явилася інформація, офіційна інформація, що Іран поставив Росії 400 балістичних ракет. Давайте звернемося до ваших карт Таро і подивимося, що це принесе для України. Чи принесе це велику загрозу, чи, можливо, це знову лише залякування. Давайте глянемо.
Давайте запитаємо, що це, чи дійсно це відбулося, так? Чи дійсно передали?
Давайте.
Давайте подивимося. Скажіть, будь ласка. Чи настоящего оружия? І можна сказати, що і так, і ні. Тому що для чого, я вас питаю, це якби у них постійно цей процес відбувається, але тут більше ця інформація розрахована на емоції. Але не можна сказати, що вони нічого не поставили. Вони поставили. Но двійка жезлів каже, що не так, як це анонсується. Король жезлів – це також пафос і певний статус, який хочуть цим підкреслити, але то, як вони діляться цим озброєнням, так, це відбувається регулярно, якесь щось там вони передають. Це відбувається, тобто цього не так, що цього немає. Але це не сказано, хочу сказати, що не в тій кількості, можливо. Не в тій кількості. Це навмисне, щоб залякати, щоб якби виграти емоційно, так, виграти без бою, создати певний фон, залякати. Тобто є щось, але цього не стільки, скільки було сказано. Ось так.
А чи застосують вони навіть оцю невелику кількість проти України?
Ну, я не кажу, що кількість невелика, але не така, як вони кажуть. Тобто, ви ж розумієте, так, будуть застосовувати карти дьявол, вискочила, дьявол, ну, ви ж розумієте, тиск, бажання нашкодити, бажання контролювати, тобто нічого не помінялося, будуть застосовувати.
Угу, угу. Угу. Гаразд, ще є така інформація.
Але якось воно так, знаєте, вони якось... Це не буде так, як ми очікуємо, тобто не так, як нам преподносять інформаційно. Якось вони так це все закривають і будуть на минулих досягненнях, ну, їхати. Тобто нічого такого, щоб не було раніше, рік тому або зараз.
Тобто те, що існує інформація, що вони будуть застосовувати якусь зовсім нову зброю, це теж залякування?
Ну, це не про ракети вже йде розмова, так? Не про ракети.
Ні, не про ракети, а тому що вони говорять, що і хімічну зброю почнуть застосовувати, і якісь взагалі нову зброю, яку ще ніхто ніколи не використовував.
Вони те, що вони раніше застосовували, вони і будуть застосовувати. Але ця інформація йде для того, щоб злякати людей і припинити рух. Це для людей. Хочуть запугати, хочуть залякати, хочуть створити паніку, агресію. І це для соціуму інформація, навмисно. Тобто, і завжди в мене така карта випадає, я її зараз покажу. Бачите, тут такий, це семірка.
Угу.
Бачите, тобто я хочу виграти без бою. Я хочу виграти іншими методами. Тихенько прокрастися, ну, якось викрутитися, так?
Ну, це...
Для чого? Для того, щоб повлиять на соціум. Тобто це навіть карта не боротьби. Для чого? Повлиять на соціум, повлиять на емоції, на чувства, на людей. Щоб що? Ну, щоб перемогти, щоб бути королем мечей, щоб контролювати, володувати, подавляти. Ну, тобто таке.
Kassiopeya, зараз також ходить дуже багато інформації, що є небезпека з води, що вони почнуть якусь атаку чи масовану атаку з води. Давайте перевіримо ще цю інформацію. Будемо надіятися, що це, звичайно, також фейк. Давайте запитаємо.
Ну, оце я дивлюся, ці ракети, ти запитав, вибач, ви мене запитали, і я як відчула оцей момент, що не зовсім так, тобто не бачу саму заряд, вогню не відчуваю. В тому, що вони кажуть, немає вогню. А ось як ти кажеш про воду, то вода якось відгукується, є якийсь такий стан тривоги, що щось та буде, якісь є там процеси. Зараз будемо дивитися, чи є загроза з води. Але про яку воду йдеться?
Говорять, що, можливо, вони якби зайдуть і якось почнуть чи стріляти з моря, тобто запускати на нас не з суші ракети, а з моря саме.
Є, тобто ця дев'ятка пентаклів, вона мені не подобається, ну будемо вважати, я вважаю, що це ми будемо стояти на своєму, тому що пентаклі – це ми, це Україна, і в нас, і те, що карта дурня говорить, ні, це більше балачки, це більше якби пафос. Чи зайдуть вони, їх не пустять, там є щось таке, що їх не пускає, не пустять їх, вони не зайдуть. Будуть намагатися, ну, зараз я дурня розкрию, чому це так, нам його цього дурня дають. Вони очікують якихось можливостей, очікують. І якісь мінімальні можливості будуть, але не так. Ні, не будуть. Три карти, повішений. Вони очікують, сподіваються, що буде якась можливість, але карта повішений каже, що ні.
Ну, це дуже позитивний прогноз. Kassiopeya, тепер трошки хочеться до такого стану емоційного повернутися, до емоційного стану людей, тому що зараз всі в колосальній тривозі, всі бояться повтору. І навіть сьогодні ваші розклади підтвердили те, що потрібно якби уникати оцієї негативної інформації, що це залякування. А чи можете порадити нашим глядачам якісь практики, як себе тримати в емоційному, скажімо так, балансі?
Так, я пораджу. Зараз я подивлюся по картах, що відбувається. О, Дивіться, давайте так. Я не хочу, щоб мій прогноз став якимось таким інструментом, що люди скажуть, тут вона сказала, можна не хвилюватися. Треба все ж таки дбати про безпеку, тому що воно як було, так воно ще поки що так і відбувається. Але щоб таке щось, як вони нам питаються закинуть дезінформацію, да, як це називається, якимись двома буквами?
ІПСО.
ІПСО, так.
ІПСО, так.
І коли нам це ІПСО закидають, то воно не таке, як, ну, тобто не таке воно, як є насправді. Але що хочу сказати, оця депресія, оцей стан, він дійсно впливає на людей, і їх думки, вони якби як фоновим таким, ну, енергетичним фоном ідуть, і, знаєте, як наше мислення, воно може і притягнути обставини деякі. І тому дуже важливо все ж таки не втрачати внутрішній спокій, але і дбати про себе, тобто не ігнорувати якимись попередженнями. Що відбуватимуться негативні процеси і на зараз, і от я подивилася на наступний місяць, буде загроза. І загроза не дуже така гарна, тобто карта серйозна випадає, карта башня, тобто карта, де будуть ушкоджені якісь будівлі, якісь міста, якісь негативні процеси. І дуже важливо прислухатися і безпеку зберігати, хоча як би це тяжко не було. Тобто кажуть, що вже так, карти кажуть, що вже так всі замучилися, що всі просто хочуть працювати, заробляти гроші і жити нормально. Так от, давайте зробимо таку гарну практику, яку я хочу дати всім, для того, щоб почуватися себе більш наповненою людиною. Тобто давайте так, спочатку ми трішечки очистимося, а потім ми трішечки наповнимося. Да? Ось так десь.
Прекрасно.
Давайте уявимо, що в нас є енергетичний кокон, тобто це наше поле, да, пространство навколо нас. Це пространство, воно, ну, хай там 1,5 метру у всій площині. І ми цей енергетичний кокон візуально обведемо, тобто ми його відчуємо, що він є, да? Навколо нас він є. І подивимося на нього, тобто очі не треба закривати. Давайте так, ми подивимося на цей енергетичний кокон, і я розумію, що можуть виникнути якісь фантазії, але давайте нічого не уявляти, а просто світлий такий простор, полупрозорий.
Такий він, щоб там не було ніяких плямочок, щоб там не було ніяких, знаєте, соплей, <laughs> як то кажуть, да, якогось такого тягнучого або щось таке. Цього всього не треба. Давайте його уявимо світлим. Його в своїй уяві будемо намагатися висвітляти. Не себе, а той простір, який навколо вас. Трішечки його висвітляйте, щоб він був прозорим, щоб він не був там, щоб там ніяких гірлянд ніяких не світилося. Да? І все, що ви бачите там, таке, що щось негативне, ви його ось таким от рухом, диханням і видихом опускайте в землю. Земля оце все прийме. І воно таке, як перегорає, як лампочка перегорає. Те все поганеньке, воно так перегоріло і осипалося вниз. Уявили? Спокійно, просто вдих і видих. Вдихнули, уявили ці лампочки і видихнули. І вони осипалися, перегоріли, як такий навіть там десь попіл посипався, і це все в землю ушло. А кокон ваш залишився світлим. Тепер зосередьтеся на своєму животі. Оця зона в нас, де живіт, це наш такий фізичний комфорт, фізичний, те, що відповідає за наше здоров'я фізичного тіла і наше гарні почуття себе. Ви сконцентруйтеся на почутті в животі, зробіть малесенький такий спокійний, намагайтеся не рухатися своїм тілом, це дуже важливо. Не концентруйтеся на тому, що тіло, ручки, ножки, десь там щось, взагалі це відключіть. І зробіть легесенький вдих, наповніть свій животик. Вдихнули отак от через рот, вдихнули і сконцентрувалися на почутті, і воздух пішов аж в животик. Там стало так тепленько, аж трішечки лискотно, ось так, знаєте, таке гарне почуття. І спокійно зробили видих. Вдих, затримка, видих. І ще раз зі мною, щоб ніхто нічого не забув. Вдих, наповнили животик, не рухаємося. І пауза, і видих. І оте чудове почуття в животику розпространяйте по всьому вашому тілу. Таке темненьке, тепленьке, знаєте, як глибина якась така. І дуже приємне почуття. Оце ось якби вдих Бога. <laughs> Ви впустили в себе силу Господа, і це вас наповнило благословінням.
Ну, це таке, може, примітивне пояснення, але воно найбільш вірне. І оцим почуттям користуйтеся, користуйтеся, це буде з вами назавжди. Робіть це регулярно, і ви відчуєте в собі більше сили, більше позитиву, більше навіть якогось успіху. Ви відчуєте, що десь щось само буде вам приходити, якісь удача приходити в ваше життя. Оце таке дихання.
Kassiopeya, це, як на мене, прекрасна практика. Я впевнена і надіюся на це, що всі наші глядачі будуть застосовувати її щодня, щоб відчувати себе краще. А я, в свою чергу, надзвичайно вдячна вам за ваш прогноз на таро і за вашу енергетичну практику. А я нагадаю, що ви були на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні гостя нашої студії – це езотерик, тарологиня Kassiopeya. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі.